Вивчати правила дорожнього руху ще ніколи не було так весело. Представляємо настільну гру «Дорожні знаки» – ідеальне поєднання розваг та корисних знань. Ця гра для дітей від шести років, що передбачає вивчення основних дорожніх знаків, з якими стикається пішохід. Що ж у комплекті? Давайте відкривати разом. Тут є все для захопливої гри. п'ятдесят п'ять карток з завданнями, які допоможуть вивчити дорожні знаки, планшетка з відповідями, щоб перевіряти свої знання, чотири фішки персонажів, дві машинки та два пішоходи. Кожен обирає свою роль. Ігрове поле для захоплюючих подорожей, сім дорожніх знаків для інтерактивних завдань, ігровий кубик для визначення ходів, планшетка-підказка зі знаками, що стане вашим надійним навігатором у грі, і, звісно, інструкція. Перед грою ми радимо уважно ознайомитись з усіма знаками. Це зробить гру не лише веселою, а й корисною. Розкладаємо ігрове поле, розставляємо знаки, перемішуємо картки. Тепер все готово для початку. Виберіть свою фішку та поставте її на клітинку «Старт». Пам'ятайте, машинки рухаються проїжджою частиною, а пішоходи – пішохідною доріжкою. Правила прості. Тягніть картку, відповідайте на запитання або виконуйте завдання. Відповіли правильно, залишаєте картку собі і кидаєте кубик, щоб рухатись вперед. А якщо опинились на клітинці зі знаком, виконуйте його завдання. Чим більше карток, тим ближче перемога. Дорожні знаки – це гра, що допоможе весело та корисно провести час в колі сім'ї чи друзів. Готові стати чемпіоном дороги? Вибирайте свій знак, робіть перший хід і вперед до перемоги!